Место Санкт-Петербург, метраж 49 к. Кімнати 2 санузли 1 дизайнюс інтер'єр фото, Катерина Тітенко, коротенько. Сучасний і яскравий житловий комплекс «Канді Клуб» знаходиться на північно-східному краю Петроградки. З вікон квартири, що знаходиться на сьомому поверсі, відкривається гарний вид на Кантемирівський міст і телевежу. У майбутньому квартиру планують здавати в оренду парі або одній людині. Дизайнер Уляна Скапцова на 49 квадратних метрах легко розмістила всі необхідні для сучасної людини зони, від обіднього столу для прийому гостей і ізольованої спальні до місткої вбиральні і пральні. Подробиця планування від забудовника. В ній немає зайвих коридорів і міжкімнатних дверей. Все продумано, спальня ізольована, кухня об'єднана з вітальнею, звідси є вихід на балкон, який пристосували під місце для відпочинку в теплу пору року. Кухня лінійна, побутова техніка вся вбудована, місця вистачило навіть для посудомийної машини. Вона захована за фасадом. Розміри шаф стандартні. Це модельний ряд ікеа. Але ми добудували додатковий короб зверху, докупивши щити. Це дало відчуття вбудованої кухні, це не просто чужорідний об'єкт, а гармонійно вписана в інтер'єр зона. Крім того, ми таким чином вирішили ще одне завдання – приховали за коробом загальнобудинкову вентиляцію від забудовника, розповідає дизайнер. Побажання до квартир під здачу, як правило, однакові. Замовники хочуть, щоб матеріали були легко замінні в разі поломки, стійкі до стирання і актуальні на багато років, тому в обробці використовували ламінат замість паркетної дошки і пластикову стільницю замість натурального дерева. Концепція всієї квартири пішла від планування душової зони, як завжди. В санвузлі хотілося бачити менше швів і підрізу плитки. Терміни підтискали, а завдання стояло повністю підготувати квартиру до життя за 1,5 місяці, і в наявності якраз виявився великоформатний матовий керамограніт під мармур, розповідає Уляна Скапцова. Один мармур навівав би нудьгу, тому використовували також фарбу. Після довгого вибору зупинилися на тому самому синьому, який ти бачиш, коли запливаєш у відкрите літнє освіжаюче Балтійське море. З цікавих деталей у ванні можна відзначити конструкцію раковини, яка зроблена цілком з плитки, і велике дзеркало з інтегрованою за нього підсвічуванням. Улюблений прийом дизайнера оксамитова штора, яка приховує пральну машину і кошик для білизни. У цій квартирі була повноцінна гардеробна кімната від забудовника майже 5 квадратів. Це істотно заощадило бюджет. Ми часто використовуємо системи зберігання з IKEA, Альгот та Елварлі. Остання, до речі, виглядає ефектно і коштувала нам 40 тисяч гривень. Таку систему ми поставили у вхідній зоні.
а більш скромний альгот в гардеробній кімнаті. Плюс цих систем в їх модульності і варіативності і в тому, що їх не треба чекати 2-4 тижні, говорить автор проекту. Предмети меблів в інтер'єрі досить прості, сюди відмінно вписалася індійська консоль з акації, одного з найбільш фактурних і цікавих порід дерева. Вона була на 7 см більше, ніж ніша, в якій її потрібно було розмістити, тому продавець акуратно її підрізав на 3-5 см з двох сторін. Якби мене запустили в цей інтер'єр і попросили вибрати притягують око речі, то у вітальні я б звернула увагу на вініловий килимок ізраїльського бренду Beija Flor. Досить несподіваний матеріал для килимка у дивана, але він виглядає там як рідний, плюс у нього дуже приємна бархатиста фактура. До того ж це гігієнічно. Протер його водним розчином ефірної олії лимона і ходи далі, розповідає Уляна Скапцова. Інша притягає погляд деталь – це декоративні керамічні пташки, покриті глянцевим золотом. Їх я знайшла в Бельгії 100 років тому, після чого вони довго чекали своєї години в комоді із залишками шпалер, ручок і шматків текстилю. Хоча було кілька спроб їх застосувати у цьому проєкті, вони нарешті припали до місця, ставши тією самою вишенькою на торті. Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, меблі, система зберігання, ікеа, консоль, артефакт, кухня, вітальня, підлогове покриття, паркет, меблі, гарнітур, обідній стіл, тумби, все, ікеа, диван, диван, текстиль, подушки, вгоме плед, предмети, декор, рамки і постери, ікеа, аксесуари, предмети, спальня, меблі, робочий стіл, ікеа, робочий стілець, ларедоюти столик, Зара Гоме, ліжко, круз освітлення, настільний світильник, ікеа, декор, предмети, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, керама маразі, змішувачі, душова стійка, гігієнічний душ, змішувач для раковини, все клюді, санфаянс, унітаз, пелбадно, раковина, роца, текстиль, штори, ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.